Вітаю вас! Я так розумію, що ви, можливо, можливо, чули, що там одне американське видання по секрету надрукувало, що, виявляється, є такі таємні державні якісь посадовці США, Європи, які примушують Зеленського до капітуляції. Ну, як завжди написали, що анонімні джерела і так далі. Да, анонім. Анонім! Розумієте, от таких фейкових статей виступів буде багато. Тролінг, хайп, дурня. Просто на сьогоднішній момент звертаю вашу увагу, ну, да, зараз Ізраїль більш основна тема, але час від часу все-таки українська тема є. Якщо раніше вони хоч щось намагались писати по совісті, зараз уже спустились нижче плінтуса, пишуть пасквілі, видумують якусь несенітницю, брехню. На Рамштайн взагалі не обговорювали ніколи мирні угоди. Що вони за дурню написали? Обговорювали, обговорюють. Але в другому місці. Цей дурень, який писав цю статтю, навіть місце не знав. А дурню написав. От, особливо це анонімне джерела! Дурень безмозглий. Яке анонімне джерела? Блінкен, не анонімне джерела. Скільки раз заявляв? Україна вирішує, Байден, Шольц, всі. Знаєте, офіційні особи говорять, рішення приймає Зеленський. Анонімне джерела! Тьфу ти, господи. І ще, і ще саме смішно, що наші деякі українські політологи теж говорять. От ви ж чули? Що ви чули? Дурня чули? І ви то дурня обговорюєте? Ай, позорище. Ні, я все-таки зробив відео, де розглянув, ну, по-перше, яка може бути мирна угода, які є дійсно проблеми цієї мирної угоди, і коли вона буде. Тому що, ну ні, ну, щоб ви зрозуміли, є реальна дійсно ситуація, яка може бути мирна угода, коли, які умови, да, що, до якого рівня може подвинутись Україна і Росія. Оце важливо. А не оцю дурню, яку вони пишуть. І це відео я зробив виключно для спонсорів свого каналу. А як же хотіли? Тільки для спонсорів. Там є кнопочка спонсорство. Хоп! І <laughs> подивитись не тільки це відео. Тому що для спонсорів саме краще. Ну а для вас, як уже Бог дав. Звертаю, звертаю вашу увагу, що коли ви читаєте цю дурню про Україну, хрестіться, щоб чорти на вас не пригали. Ну чому я не розумію? От дивіться, яка ситуація. Достатньо дурню, якусь ляпну дурню, все обговорюють. А. Коли розумне говориш, а, а, чого? Чого ти лякаєшся? Що правда очі ріже? А, ти ось.
Дивіться, яка ситуація. Да, не заперечую. Війна продовжується. Да, не заперечую. Росія програла. Що ви ще хочете? А, чому? Ні. Я єдине можу сказати. Да, тут я погоджуюся із Залужним, повністю погоджуюся, що дійсно війна йде тяжко. І ще раз звертаю вашу увагу. В підручниках по історії війна йде дуже швидко. Дуже часто в підручниках по історії ви як читаєте? Битва, битва, битва. А те, що між цими битвами могло бути п'ять, шість, сім років, ой, ой, підручник забув написати. На сьогоднішній момент, да, дійсно, українська армія в дві тисячі двадцять третьому році не досягла таких успіхів, як в дві тисячі двадцять другому. Не заперечую. Але російська не досягла. Ви ж розумієте, що е, скільки було витрачено грошей, снарядів, ракет всього російської армії і ніяк. Ну навіть той Бахмут. От взяли, ви ж пам'ятаєте, скільки було, о, получилась яка ситуація, що навіть коли Бахмут захопили, ну, Путін нічого не мог. Ну, просто розумієте, от він, а похвастатися не мог. Воно, воно вже не йшло. Не йшло, ну просто вже, це не перемога. Да, зараз там за Авдіївку, драки. Тим паче там дійсно дуже великі втрати серед російських військових. Дуже надмірно. Ні, я не жартую, там дійсно навіть, як би сказати, знаєте, фахівці з таких, як сказати, альтернативних джерел говорять, що дійсно там кількість втрат зі сторони російської армії в п'ять-сім разів більше, ніж української. п'ять разів. Разів. Це дуже велике. І вони, ну як, вони дивуються, тому що це таке ж масе. Чому російська армія продовжує, якщо такі великі втрати, наступи, що невже вони не розуміють? Не розуміють. Що розуміють? Те, що Росія що-небудь розуміла? Ні. Ну, знов таки, ви ж розумієте, що в Росії політика яка? Людей багато, баби нарожають. Вперед, вперед, вперед. І да, втрати великі. І дійсно на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну, приходиться українській армії <laughs> використовувати всі методи. Це ж одна із думок, чому дійсно є ідея прийти на контрактну армію. Дивіться, я багато разів говорив і ще раз повторю, більш ефективна контрактна армія. Оці всі мобілізації, оці всі арави, це... Ну, колись, да, були моменти, коли збирали всіх селян, давали всі вила і в атаку. Зараз це закінчиться. Ну дивіться, на сьогоднішній момент, навіть якщо ви зберете мільйон, роздасте їм автомати, це не армія. На сьогоднішній момент більш сильна армія – це от дійсно ракети, да, дрони, да, ті ж самі оці ж кіберхакери, да. І тому дійсно професійна армія більш сильна, більш ефективна. І тому дійсно Україна переходить на професійну армію, щоб можна було вести війну високотехнологічно. Отут знову вертаємось до Залужного. Пам'ятаєш, що він сказав? Що перемогти в цій війні можна за рахунок Технологічних новинок. Технологічних мож... А що таке технологічна новинка? Дивіться, на сьогоднішній момент Україні худо-бідно, але, ну, по-перше, дійсно, оці ракети дали, які вже подалі стріляють. Звертаю вашу увагу, що республіканці давлять такі Байдена, щоб він дав ракети ще далі. Потім європейці дають, але ж там, крім ракет, є ж ще велика кількість різного теж обладнання, починаючи це радіоелектронна боротьба, протиповітряна оборона і так далі. Це все, що вимагає? Правильно, фахівці. Фахівці. Тому, розумієте, така ситуація. От ви взяли Мобіка, навчили стріляти в тірі. Молодці, але це неефективно. Його треба не в тірі, а навчити, щоб він міг ефективно управляти дроном, але так, щоб цей дрон облітав всі оці от псевдо-псевдо-ловушки. О, так. Ну і плюс ко всьому навчити фахівця, який вміє так залізти до ворога в систему його радіоелектронної боротьби, щоб розвалити всю і шарахнути ракети. Да, да, да. От оце майбутнє, оце оце є. Ну і ви самі розумієте, що навіть коли бої ведуться, якщо у вас військовий дійсно правильно тренований, екіпірований, це дійсно сила. А якщо у вас військовий, його взяли, там, дали йому автомат, він пару раз постріляв, це... Я говорю, що от Росія давить якраз кількість. Україна кількість давити не може, це нереально. От якраз якість. Тому повністю підтримую Залужного, що да, нові, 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 однозначно. Ну і відповідно контрактну армію однозначно. Тобто це буде перемога. Абсолютно реальна перемога. Мало того, чим швидше Україна перейде на оце все, тим швидше дійсно можна буде нанести такий удар дуже сильний. Тепер відносно грошей. Я подивився наші гроші. Скажімо так, не так критично, як вам може показатися. <laughs> Заначка в нас теж є. Ні, серйозно, серйозно. Це я вже розповім для спонсорів свого каналу. Дивіться, якщо навіть нам дадуть менше грошей, навіть, то в нас є все-таки джерело, яке дає можливість на сьогодні без емісій, без емісій, профінансувати армію. Не всю, оцю частково, частково, але є. І це не боротьба з корупцією, <laughs> зразу говорю, це абсолютно трошки інше. Розумієте, така ситуація, да, нам було тяжко в дві тисячі двадцять другому, все-таки, знаєте, але зараз, е, як би сказати, підлаштувалися. Трішки не так, як ви подумали, абсолютно не так, по-іншому, але підлаштувалися. І там на сьогоднішній момент дійсно, ну, якби склалась така ситуація, яка дає можливість, ну, у нас є цей запас, власний запас український, який дає можливість фінансувати війну.
Який зараз не задіяли. Не задіяли, але він є. І це добре. Хоча дійсно допомога зарубіжна, це однозначно. Але знов таки говорю, тут все може розвернутися навіть не так, як ви... Тому що якраз оця битва між республіканцями і демократами може нам дуже допомогти. Ні, я не жартую. Розумієте, на сьогоднішній момент той лист, який от республіканці написали, грозно обматюкали Байдена, що він не хоче давати ракети, які літають далеко. Вони що там, ну що називається, там, ногами били. Ні, ну дійсно. А тут ще яка ситуація. Починаються ж розмови, що ну я, як може е, програти США? Розумієте, яка тут ситуація? Нема значення, хто буде президент Сполучених Штатів Америки. От немає. Трамп, Байден, ще немає значення. Але не один президент, не один американський конгресмен, не один, не один, ніколи, ніколи не зможе, не то що зможе, він навіть виступить за те, щоб виграла Росія. Чому? Ну, тому що політика в США, Америка понад усе. Америка вирішує. А якщо виграє Росія, це значить виходить, що якась Росія, якась Росія указує Америці нереально. Абсолютно. Тому оці всі роз... ой, та ж Трамп прийде, все здасть. Ні. Зараз поки вибори Трамп трандить одне, робить інше. Те саме Байден. Да, Байден піариться на своєму, Трамп на своєму, республіканці на своєму, демократи на своєму. Да, українським політикам приходиться так, от тут, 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 а як ви хотіли? Але це ж працює. Це повністю працює. І як результат, да. Я говорю, що ну, саме цікаве, що може виникнути ще раз спори, дають, не дають нам гроші, а нам можуть дати навіть більше. Ну, в будь-якому випадку зараз заявляють, що буде не шістдесят, вісімдесят мільярдів доларів. Україні. Ну, пам'ятаєте, там говорили, що спочатку сорок мільярдів, потім шістдесят, зараз вже вісімдесят. Я так розумію, під кінець буде сотня. Ну, там республіканці, ні, щоб ви зрозуміли, там же республіканці тепер вимагають у Байдена, що шістдесят мало. Говорять, треба додати ще двадцять. Розумієте? Байден говорить, <laughs> да, да, не дивуйте. Тут же ж воно ж починають, вони ж починають вже дійсно один одного поджучувати. Як же так? Америка тут така, ну тут же ще яка ситуація. Якщо виграє Росія, то виходить Китай. О, ну це вже все.
В США, от розумієте, ну, Китай це зло. Все. І як він, ти бачиш, ну Китай же там, що от, ми майбутній лідер, да ви що, як можна? І тут дійсно, що от кого підтримує Китай, зліший враг США. Відповідно, мочить. От така ситуація. Так що, відносно мирної угоди, якщо дійсно це цікавить, яка вона буде, що буде, ставайте спонсором мого каналу, дивіться і будете все знати. Там дуже чітко по полочкам так ту-ту-ту-ту розкладено. А тут у нас буває такі фантазії запускаю, що <laughs> і розібратись не можна. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.